Добрий день. Мене звати Юрій Миколайович, фамілія моя Барабаш. Я сам з Городища. І приїхав сюди до вас по, по рекомендації зна- моїх знайомих. Я їх побачив на свої очі, повірив у це, побачив їх, як вони похудали, сказав, що я хочу теж. І це мене сюди привело.
Чудово. Скажіть, будь ласка, чим вам заважала зайва вага у вашому житті?
Некомфортність була дуже велика, неудобно було. <laughs> Ну, по-перше, що постійно одежа велика дуже. Все время на тебе дивляться всі, все такий повний. Ну, коротше, воно мені не нравилося. Я ще не сильно якась молодий і хотілося життя на пляжі, щоб роздітися можна було, поїхати на море, позагорати. А це воно дуже некрасиво, як ти казав. Через що я вирішив для себе, що треба похудати. Я ще, ще хочу, як кажуть, і покупатися, і віддихнути.
А яка була ваша вага на той час?
Ну, як я об, о, це, я обратився сюди, мене було сто вісімнадцять кілограм.
Угу. А як...
При рості метр шістдесят п'ять, сто вісімнадцять кілограм, це було дуже некомфортно мені було дуже.
Угу. А яка ваша вага зараз?
Ще часом у мене вага вісімдесят вісім кілограм.
Угу. Вас влаштовує, чи ви хочете ще трошки схуднути?
Ні, я ще хочу, я хочу скинути, щоб у мене було на сімдесят п'ять кілограм.
Угу.
Я ще, я ще упорно над цим працюю, над собою, щоб у мене було сімдесят п'ять кілограм.
Угу. Скажіть, будь ласка, як ви себе почували під час лікування в медичному центрі Надії Бурмаки?
Е, ну як, якась. Я себе чувствував нормально, спокійно. У мене не було таких зривів ніяких, там нервів не було. Я все себе прекрасно чувствував.
Чи легко було вам худнути?
Да, худнути дуже легко, якщо ти будеш над собою робити, працювати, не то, що там просто сказати слово, що я хочу похудити, нічого не робити, це не поможе.
Угу.
Це праця. Працюєш, худнеш. Заметно, кожен день зважуєшся, ти бачиш, що ти худнеш, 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 це дуже приємно. Тобі хочеться, хочеться, хочеться це робити.
Не було такого відчуття надмірного апетиту, з яким важко впоратися?
Ну, не знаю, воно не ощущається цього, чи як, якщо все там робити, як положено, то такого немає. Я, коло мене можуть їсти, я їм, але не в великих кількостях їм, мало дуже їм, дуже мало їм. Їм усе. У мене немає такого, що те їм, те не їм, я все їм.
Угу.
М'ясо свинини, м'я... любе м'ясо, все їм. Все їм. Нема такого, що там мороженое нельзя, їм мороженое, сахар, чай з сахаром п'ю, все. І худаю. Може, або просто впевнений в собі, або просто Я сам собі це хочу, кажу кожен день, я похудаю, я должен похудати, і все, я худаю. А, а якщо не їсти, тоді воно потім хочеться. А коли їсти все, то воно тоді не хочеться їсти. Та і все. Вся причина.
Скажіть, будь ласка, за який термін ви досягли такої ваги, як у вас зараз?
За півроку я, да, да, я у жовтні, у жовтні місяці сюди приїхав, ну і ще час оце травень місяць, то я це так похудав.
За півроку ви схуднули на скільки? І скільки кілограм ви скинули?
Я скинув двадцять сім кілограм.
двадцять сім кілограм.
Ну, взагалі скинув тридцять, ну, то вже я, а так двадцять, ну, якщо іменно з того моменту, коли я сюди появився, то скинув двадцять сім кілограм.
Чудово. Скажіть, будь ласка, чи змінилося зараз якось ваше життя на краще після того, як ви скинули ці двадцять сім кілограм?
Ну, конечно, змінилося, да, естественно, змінилося, що я, мені приємно стало, що я з п'ятдесят шостого, п'ятдесят восьмого розміру перейшов на п'ятдесятий розмір. Ну, о, одежі, всю одежу гардеробу прийшлось міняти, це дуже приємно, та лежить віддільна одежа. Я надіюсь, що я до неї вже ніколи в житті не вернуся. По-перше, що мені приємно ходити, легше ходити, двигатися. Я себе якось лучше чувствую в компаніях, вже не такий здоровий, можу там танцювати, стрибати, в м'яча бігати, гуляти. Це мені... Ну, коротше, це комфортно, просто комфортно. Тобто, коли людина має такий вес, коли я, мені важко було там нагнутися важко, там ще щось таке. І тепер це все. Це просто треба ощутити це, я не можу це передати, яке це просто приємно і все.
Що б ви хотіли порадити іншим людям, які також страдають, страждають від зайвої ваги?
І що я порадив? Я хочу побажати, щоб вони просто не боялися. Не, і були впевнені в собі, це саме головне. Коли людина впевнена в собі, от вона, вона сказала слово «я хочу похудати». Не треба тих о, всяких дієт, тих, що там сам те не можна їсти, те не те, не те. Мені, мені тут комфортно приїхати до вас, зі мною попрацювали, і мені приємно. Я їм усе і худаю, це саме головне.
І почуваєте себе комфортно при цьому?
І да, да, я себе чувствую прекрасно, ідеально чувствую. У мене немає чувства голоду, того, що я там, а, там, я на те дивлюся, мені хочеться його з'їсти. А я, ну, я його їм і все. Просто в міру треба їсти, в міру. Не так же, що з'їсти, налупитися так, що у вас там... Але ж воно не їсться. Коли ти робиш врачом, коли під наблюденням, то в тебе їсти не хочеться. Це вже провірено точно. Ти їсти, ти їси скільки.
Угу. Тобто з допомогою лікаря, так?
Да, воно так мені удобно, так не все. Так, а то самому, то типа, я сам, типа, ось на дієту сяду, буду сама там те їсти, те їсти, то мені абсолютно воно мені не нравиться. Я пробував це, я все це пройшов.
Ви пробували, да, самостійно якось худнути до того, як звернулися в медичний центр?
Да, я пробував, да, і порошки я пив, там, ці, я на них худав, да, от них худаєш, но На місяць я набираю в два рази більший вес. Я похудав на десять, через місяць мене вже на двадцять кілограмів обратно поправився.
Угу. Мгм.
А щоб його не поправився, треба їх постійно пити, а воно діє на желудок сильно, це іжога ця. Дуже я почав худати, іжога мене, я взагалі іжога в мене пропала, печія у цьому, у желудку, я себе прекрасно чувствую. Ну, коротше, як все, все комфортно, то і все. Це ідеал, це клас. Мені подобається це. Я всім своїм знайомим і всім кажу, що приходьте, і ви, і ви про це не пожалієте, це я кажу.
Дякую. Яке у вас склалося е, враження від е, спілкування з лікарями медичного центру Надії Бурмаки?
Ну, мені приємно спілкуватися, вони приділяють великої уваги, з, з тобою спілкуються дуже хорошо, про все розпитують, яке в тебе самопочуття, як ти себе ведеш, що там. Ну, коротше, ну, як типу, як, як син із батьком балакає, чи не знаю, там, ну, все питаються, все піклуються, все хочуть тобі зробити і побажати тобі саме найлучше, щоб ти зробився такий, як ти, який ти хочеш. Це саме, коротше, дуже велика увага приділяється. Дуже приємна увага, спілкуються. Мені подобається. Я в захваті. Так як я переконався, що медичний центр Надії Бурмаки – це дуже таке надійний засіб, щоб можна похудати. Я ж желаю, і вони мені зробили все це, вони зробили для мене добро, я їм дуже вдячний за це. Я їм желаю всього самого найлучшого, щоб вони були здорові, щасливі. І я дуже радий, що є такі люди, що нам дають радість в цій житті. Спасибо.